Слова Олександра Пушкіна, Михайла Лермонтова, Олексія Толстого, Володимира Сологуба. Музика Петра Чайковського, Сергія Рахманінова. Співають солісти Київської музичної академії. В Бориспільському муніципальному театрі пройшов вечір російського романсу. Його приурочили до роковин смерті композитора, дирижера, педагога, автора балетів «Лебедине озеро», «Спляча красуня», «Лускунчик» Петра Чайковського. Золотий голос вечора – сопрано лауреата міжнародних конкурсів, солістки оперної студії та викладача Національної музичної академії Валентини Андрієвої.
Мені дуже сподобалося виступати в цьому залі, дуже сподобалася публіка, і мені здалося, що тут сидять професіонали, бо дуже гарно знають музику і відчувають її гарно. Немає такого, щоб там ще твір не закінчився, вже почали аплодувати. І в кінці кожного твору я відчувала теплий, теплий прийом і там, де потрібно, і браво.
А родзинкою заходу була китаянка Цуй-Цуй. Вона учениця Валентини Андрієвої. Голос у Цуй теж сопрано. Артистка каже, вчити пісні російською було тяжко, адже мова Пушкіна не менш складна, ніж її рідна.
Русские песня очень трудно. Но мой преподаватель помогает мне.
На вивчення російської класики Цуй-Цуй витратила 3 роки, а ось українську вчила менше.
Я поїхав мімелеки домліна, домліна, а я собі плуди уса прийняла, прийняла. Цур тобі плуди усе, як в тебе луті уса, сама собі ти уйося, слуди усам ти луйося, цур тобі плуди усе, як в тебе луті уса.
Задумка організувати вечір російського романсу в театрі виникла спонтанно. Завідувач закладу Світлана Бевз каже, коли збирається група творчих людей, то ідеї подібних заходів – річ звичайна.
3 грудня виповняється рік, і це все завдячуючи нашому міському голові, тому що саме за його підтримки, за його ініціативи був створений наш театр. А плани у нас дуже великі. Зараз ми працюємо і над Чеховим. Зараз ми працюємо над постановкою вистави «Москаль-чарівник», це такий український водевіль. Працюємо також над дитячою виставою «Зоряний хлопчик», прем'єра яких відбудеться буквально на Новий рік.
Від побаченого та почутого глядачі в захваті. Заступник міського голови Людмила Пасенко вважає, що високе мистецтво не має територіальних меж і не обов'язково за ним їхати до столиці.
Абсолютно кожна пісня, яка сьогодні звучала з цієї сцени, я думаю, не залишила байдужим у цьому залі нікого. Тому що дійсно це зустріч з високим мистецтвом, з особливим мистецтвом, яке, мабуть, не кожному дано і пізнати, і долучитися навіть до цього мистецтва. Мені дуже хочеться, щоб наші бориспільці дійсно мали можливість не їхати до столиці, все-таки економити час на дорогу, а дійсно відвідувати такі чудові вечори тут у нас у Борисполі і дійсно приростати духовністю, розвиватися, зростати, мужніти високим мистецтвом.
Вечір російського романсу тривав понад годину. І організатори, і виконавці певні, що після концерту в серці кожного глядача на одну частинку прекрасного стало більше. Аліна Гузігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».